Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять друге лютого і поговоримо про сумнозвісну чи славнозвісну, як подивитися, угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Але спочатку е, маленька ремарка. Зараз е, є така проблема, е, записуєш відео, але е, доки воно виходить на каналі, <laughs> багато що може помінятися, оскільки іноді рішення буквально приймаються як в Україні, так і в Сполучених Штатах впродовж там години, да, і це певною мірою може іноді впливати на актуальність тих чи інших матеріалів, але в будь-якому випадку буду намагатися потім достатньо оперативно це виправляти, ну і реагувати вже на якісь зміни, які будуть в нашій, не тільки нашій політиці відбуватися. І я чому це згадав? Тому що історія якраз з цією угодою – це історія про те, що ситуація дуже стрімко змінюється. Вчора були заяви, в тому числі від представників американської адміністрації, що найближчим часом ось-ось угода буде підписана, що генерал Келлог, який був в Києві, значну частину часу якраз обговорював саме цю угоду і зміг досягнути дуже серйозного прогресу. Зранку сьогодні була інформація, що її підпишуть сьогодні. Потім з'явилася інформація Суспільного з посиланням на джерела в Офісі президента, що поки угода підписана не буде, оскільки є там певні питання зі сторони України до тих формулювань, які там містяться. І от з'являється нова інформація, я її зацитую. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук дає там коментар зарубіжним медіа і говорить, що Україна наступного тижня активізує роботу з погодження умов угоди про корисні копалини. За його словами, саме з понеділка, двадцять четвертого лютого, запрацює особлива експертна команда, яка займатиметься підготовкою до підписання угоди. Ну і він додав, що Україна готова працювати з партнерами щодо природних ресурсів, але Україна хоче конкретних гарантій безпеки. Дуже цікава заява. По-перше, звертаю увагу, що робить її спікер Верховної Ради України. Тут є певна логіка, яка раніше випадала, так би мовити, з поля зору всіх тих, хто і готував угоду, і обговорював власне угоду. В тому форматі, в якому передбачається підписання цієї угоди, вона потребуватиме ратифікації зі сторони парламентів, ну, України і Сполучених Штатів. Я, до речі, не здивуюся, якщо Штати спробують покласти все виключно на плечі України, але якщо ратифікує парламент однієї країни, то за логікою повинен це робити і парламент іншої країни, в даному випадку Конгрес. Але в будь-якому випадку голосувати Верховній Раді за таку угоду би прийшлося, навіть би якщо її підписав, як Була інформація в певних джерелах, наприклад, міністр закордонних справ України. Він, до речі, уповноважений на таке, він може такі речі робити, а з американського боку її, відповідно, підписував державний секретар Рубіо. Так от, поява Стефанчука, вона сама по собі дуже показова і симптоматична, оскільки, ну, мабуть, є розуміння, що парламенту прийдеться в цю історію включатися, і це актуалізує питання наявності голосів. Ми не знаємо наразі, і це найбільша проблема, що конкретно в цій угоді. Дуже різна інформація, як правило, не дуже приємна для нас, ну, в тому сенсі, що угода дуже вигідна для Сполучених Штатів і не надто вигідна Україні. Причому незрозуміло, як з точки зору питань національної безпеки, так і з, чисто з економічного якогось погляду. Тобто більш вона вигідна для Сполучених Штатів, дехто її взагалі називав угодою ледь не про репарації чи якусь там колонізаційну угоду, що Штати просто отримують все і натомість нічого у відповідь Україні не надають, або будуть надавати, але не зараз і не зрозуміло в яких, скажімо, об'ємах. Дехто каже взагалі, що це якби розрахунок за попередню допомогу, яку ми отримали від Сполучених Штатів, що само по собі є нонсенсом, хоча, судячи з заяв Трампа, він саме такої логіки дотримується. Так от, мабуть, все ж таки зрозуміли, ну, в Офісі президента, що угоду прийдеться виносити в парламент, і тут можуть виникнути певні проблеми. Проблеми, що, наприклад, не знайдуть голосів. Ну, якісь навіть не фракції окремі, ну, просто народні депутати з різних фракцій, передусім з фракції «Слуга народу», відмовляться це підписувати, якщо вони, наприклад, будуть це вважати не надто корисним і вигідним для України. І Офіс президента вирішив, ну, з одного боку, можливо, перестрахуватися і залучити там більшою мірою представників парламенту до обговорення цієї угоди. Це така перша версія, чому з'явилася така заява Стефанчука. Є друга: Зеленський просто тягне час. За великим рахунком, Україна і президент України, отут важливий дуже момент, і це треба розрізняти навіть певною мірою, опинилися в патовій ситуації. Оскільки Трампу ідея подобається, він кілька разів під час свого останнього виступу згадав про угоду, сказав, що вона буде підписана, і це ледь не вимога ну, нормальних подальших відносин між Україною і Сполученими Штатами. Тобто ми фактично на безальтернативній, ну, на безальтернативних засадах повинні це підписувати. Але Зеленський, ну, поки намагається якось тягнути час, оскільки, ну, мабуть, з точки зору електоральної, ця історія для нього може бути дуже невигідна. І є ще один важливий момент. Можете кидати, не кидати там камінням в мене чи, чи в деяких моїх колег, які про це говорять. Я, ну, я маю на увазі, що цим переважно займаються люди, які наближені до Офісу президента, але ідею з цією угодою в першу чергу озвучив власне президент України. Вона була ще в плані перемоги, який був презентований Байдену, відносилася до так званих таємних там протоколів, які були закриті. Там тільки мова йшла, ну, в загальному такому розумінні, що там корисні копалини, спільна експлуатація, інвестиції і так далі. Але конкретики ми не знали. І це було запропоновано ще попередній адміністрації. Потім кажуть, що це було презентовано Трампу, коли була відома зустріч в Трамп Тауер, ну, власне, вже Зеленського з Трампом, і він там озвучив цю ідею. Трамп тоді ще був кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів, але ідея ця була озвучена і кажуть, що вона Трампу дуже сподобалася. Він потім чому в неї вхопився? Тому що вона дає йому дуже швидкий і корисний для Трампа результат. Він виходить до громадян Сполучених Штатів, показує цю угоду і каже: ти бачите, ми не тільки витрачаємо гроші, я їх повертаю, і ми дуже непогано заробимо і будемо мати, ну, класні позиції, що призведе до розквіту економіки Сполучених Штатів, надходженню грошей до бюджету і так далі. Для Трампа, до речі, зараз це набуває особливої актуальності, лише місяць пройшов його перебування на посаді, а рейтинг, в принципі, впав від чотирьох до дванадцяти відсотків, в залежності від того, як рахувати. Там є різні методики, різні опитування, але проводили паралель з першим місяцем президента Байдена. У Байдена за перший місяць рейтинг зріс, а у Трампа він впав. Плюс ми бачили певні акції протесту, які прокотилися по Сполученим Штатам проти взагалі Трампа, його там політики, скажімо, і так далі. Тобто, ну, в нього ситуація не настільки гарна, як би він хотів, мабуть, її бачити. Зрозуміло, що один місяць – це ніщо. Ситуація карколомно змінюється, і він може як наростити, так і ще більше цей рейтинг втратити, але йому треба зараз якісь перемоги. І такою перемогою може бути якраз подібна угода, яку він ще й прив'яже потім до можливого завершення російсько-української війни. Тому американці тиснуть дуже сильно. З'явилася ще інформація з посиланням, знов-таки, на офіційних осіб адміністрації Байдена, що можуть Україні і Starlink відключити. Кажуть, що Келлог, до речі, про це згадував, коли був в Києві. Тобто це теж такий елемент тиску, що давайте швидше рухайтеся, підписуйте угоду і будемо думати, як далі вести там перемовини з Російською Федерацією. До речі, відразу скажу, що я бачив кілька дописів українських військових, зокрема Ігоря Луценка, і вони чітко кажуть про те, що для нас це буде неприємна ситуація, але не критична, ну, в плані відключення Старлінку. Тобто тут Україна може якби вирулити, да, і знайти якісь інші засоби забезпечення зв'язку, власне, на фронті. Хоча в, в цій ідеї, ну, мало приємного. І якщо американці таке згадують, то дійсно для них ця тема є серйозною.
в контексті підписання якраз угоди. Так от, Зеленський поки тягне, і е, я думаю, що з великою ймовірністю, ну подивимося, може бути таке, що сьогодні ще ввечері швидко цю угоду підпишуть, але є ймовірність, що її дійсно відкладуть ще як мінімум на кілька днів. Завтра у президента України велика прес-конференція, по ній буде окреме відео, дочекаємося її завершення. Ну, якщо нічого не зірветься. Я думаю, що ця якраз прес-конференція може бути використана Зеленським для того, щоб якось згадати про цю угоду, можливо, вкинути якісь певні меседжі чи пояснити свою логіку відмови там від її підписання чи відтермінування. Але до тих пір, доки ми не побачимо конкретики, що, власне, в цім, в цьому документі, ну, говорити достатньо складно, чому ситуація затягується. Але підсумовуючи, тут слід зазначити, що для нас ситуація насправді не дуже добре складається, оскільки якщо угода не надто вигідна, ну, можуть бути проблеми в майбутньому. Правда, я відразу хочу зазначити, про це мало говорять і мало звертають увагу, що ці проблеми, вони поки дуже гіпотетичного характеру. Чому? Тому що спільне використання корисних копалин або, наприклад, ну, кажуть, що американці хочуть певного впливу і своєї долі там в атомній енергетиці і так далі, воно ж не дасть швидкого результату. Це може бути через рік, через два, і для цього треба в тому числі вкладати гроші в Україну. Так що в цьому плані для нас може бути менше ризиків, бо ризик з Росією, він очевиден. Слухайте, американці, як кажуть, хочуть ну, експлуатувати там частково наші надри, а росіяни просто хочуть нас вбити. Якщо ми обираємо між двома такими не дуже приємними речами, ну, по суті, це вибір меншого зла, да, то вибір на користь Сполучених Штатів, він є очевидний. Тим більше, що це можна буде дуже добре тоді використати і вже з певними аргументами просити, а іноді вимагати від Сполучених Штатів відповідної допомоги і реакції. А от другий сценарій для Зеленського, ну, він взагалі виглядає катастрофічно. Я ще раз підкреслюю, я спеціально кажу саме Зеленського, тому що тут не слід ототожнювати президента і Україну. І американці про це постійно говорять. Це такий, знаєте, своєрідний натяк, що для нас Україна – це не Зеленський. Ми, в принципі, можемо пошукати і когось іншого, з ким ми будемо в Україні говорити. Так от, для нього другий сценарій дуже поганий, він може призвести до того, що відносини зі Сполученими Штатами е, ну, дійдуть до найнижчого, скажімо, рівня, і ми отримаємо вкрай негативні наслідки щодо е, їхньої там активізації перемовин з Росією, зрозуміло, взагалі без України і без врахування українських інтересів. До речі, цікавий момент. Е, я думаю, що десь сьогодні вже Після восьмої чи дев'ятої години вечора, якщо до цього часу нічого не відбудеться, якось угода терміново не буде підписана, ну, цікаво буде подивитися за реакцією, власне, з-за океану. Якщо Трамп знову там почне нападати, атакувати Зеленського, значить, дійсно є певні проблеми з підписанням угоди, і він буде знову нагнітати і таким чином намагатися вплинути на позицію, власне, України, ну і президента, який повинен за це відповідати. Подивимося, як воно буде. В будь-якому випадку ситуація для нас поки достатньо складною виглядає, але вихід з неї, зрозуміло, є. Вихід є в тому плані, що е, слід максимально відстояти інтереси України, але й не забувати про те, що без Сполучених Штатів нам буде достатньо складно. Ну і фінальний момент, навіть якщо ця угода буде виглядати не, не надто приємно для нас з точки зору якихось перспектив, відповідальність за це повинен взяти президент України на себе, оскільки він є ініціатором взагалі цієї ідеї, цієї угоди. І якщо вона вже дійшла до такого стану, коли від неї неможливо відмовитися, ну треба приймати рішення, політичне рішення, брати на себе цю відповідальність, відверто про це говорити, мабуть, громадянам, що може воно виглядає не надто добре, але ми виторгуємо максимум собі тоді в контексті безпеки, якихось інших речах. Ну і нести потім за це відповідальність, в тому числі електоральну. От подивимося, чого буде тут більше перспектив втриматися при владі, ніж, власне, захисту національних інтересів і прийняття хай і болючих, але необхідних рішень для України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!